Олександра Бетлій, провідна експертка громадської організації Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, сподіваюсь, допоможе нам е, знайти відповідь на це питання. Вітаємо вас, пані Олександро.
Добрий вечір.
Вітаю вас.
Ну от що ви скажете, чи е, ефективно зараз цей процес відбудови, зокрема в тих областях, де зараз ну не так ча- часто, да, не так постійно відчувається війна? Зрозуміло, що десь в Запорізькій, Донецькій, Харківській області складніше відбудовувати, але в Київській чи все добре?
Передусім хочу сказати, що наш інститут, в якому я працюю, ми просто впроваджуємо проект «Контроль витрат на відновлення». Це проект, який фінансується Європейською комісією, саме для того, щоб подивитися, що відбувається з моніторингом і відбудовою. І це дуже важлива, я перепрошую, дуже важливий взагалі проект саме з точки зору, щоб подивитися, що відбувається. Ми робимо моніторинги, наші грантисти, які це роблять, вони роблять їх не в усіх регіонах, це хочу зазначити. А, до речі, те, що показують моніторинги, далеко не завжди залежить, скажімо так, підходи до того, як відбудовується, відновлюється, від того, чи це біля фронтової лінії, чи це, наприклад, Київська область, там, де ми вважаємо більш безпечніше, ніж, наприклад, в Харкові і Запоріжжі. Є дуже позитивні випадки як в одних регіонах, так і в інших регіонах. В Київській області ми знайшли досить багато і позитивних відбудованих в, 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 і житлових приміщень, і будинків, і лікарень, і так далі. Тобто це дуже залежить від кількох факторів. Перше, взагалі відбудова, відновлення дуже залежить від того, хто робить проект, як фінансується проект, чи змогли залучити будівельні компанії, проектувальні офіси, які знають, як робити і вчасно роблять, чи місцеві органи влади і також громадські організації контролюють, що відбувається. Що важливо зазначити, от зараз якраз на фотографіях ви бачите, бачили вбиральню саме безбар'єрну ще щось. Ми якраз перевіряли, наскільки відбудовується, скажімо, за принципами відбудови краще, ніж було.
Угу.
І тут важливо саме в плані того, що а, нам дуже потрібно, для щоб відбудовувалося краще, ніж було. Це два елементи ключових. Один, коли, один елемент – це безбар'єрність, яку якраз показуєте, і енергоефективність. Якщо з енергоефективністю більш-менш ок, з безбар'єрністю в усіх областях, і Київській області також дуже великі проблеми, але це покращується. Як ми з'ясували, досить часто взагалі органи влади, а також директори закладів, вони не думають про те, що безбар'єрність є важливою. Вони не думають про те, що потрібно е, почати відбудовувати не тільки так, як було, а для того, щоб люди на візках могли користуватися укриттями, могли користуватися вбиральнями, могли, наприклад, наші ветерани, які мають інвалідність, але в них багато цивільних людей, які мають інвалідність, могли прийти в заклад освіти до своєї дитини І спитати в директора, в викладача, що там відбувається з навчальним процесом. А, отже, ми бачимо дуже часто, наприклад, що в укриття людина на візку вона не спуститься. Ми часто бачимо, що немає вбиралень. Іноді люди не продумують до кінця свої відбудову і, наприклад, що робиться в укриття людина спуститься, вбиральню не доїде, вузькі проїзди. І в результаті в нас з цим дуже велика проблема. І тут треба саме те, що люди починають говорити. Сміливий Ірпінь, який працює в саме в Ірпіні і робив моніторинги, вони, наприклад, дуже саме підняли це питання безбар'єрності в Ірпіні. І зараз в Ірпіні є програми по безбар'єрності, і вже місцеві органи влади детальніше дивляться на це. Наші грантисти роблять обговорення з результатами моніторингу для більш широкого кількості, скажімо так, органів влади і директорів закладу. І дуже імпонує, коли я під час таких закладів чую когось, в кого не було моніторингу. О, я зараз почув, виявляється, треба відбудовувати з урахуванням безбар'єрності, і тут це не тільки пандус, а ще треба подумати про багато аспектів. А, тому хочеться зазначити, що дуже важливо, щоб ми всі зрозуміли, що відбудова йде для нас. Людина має бути в центрі цієї відбудови. А тому люди, які живуть в тій чи іншій громаді, вони повинні залучатися до того, що відбудовується і як відбудовується. Ми не маємо бути пасивними спостерігачами того, що відбувається в громаді, а, але ми маємо, в принципі, і говорити про те, що ми маємо контролювати те, що відбудовується. Ми маємо думати про людей з безбар'єрністю. Одна з великих проблем, які ми бачимо зараз, це те, що, наприклад, в житловому фонді дуже складно побудувати безбар'єрність. Але водночас у нас є, наприклад, на моніторингу зараз будинок, в якому в одному під'їзді зробили безбар'єрність, в інших ні. Хоча це ті самі джерела фінансування, ті самі підходи, але от в одному під'їзді люди вирішили, що їм треба безбар'єрність зробити, і вони зробили в'їзд в під'їзд до ліфта і все інше, а в інших під'їздах чомусь це не зробили. Я хочу це пояснювати тим, що просто люди не подумали, люди не знають, і про це треба говорити. А якщо ми говоримо про будинок, про який ви почали, я перепрошую, що я так перестрибнула з Гостомеля, там,
Так, пані Олександра, там, наскільки я зрозумів, вибачте, я просто поясню нашим глядачам, там взагалі не змогли пройти тендери, і в двадцять третьому році гроші, які були виділені на відбудову, попросту згоріли. Да? От, я не знаю, чи правильно я пояснив, чи ні.
е,
Як таке могло бути?
е, дивіться, от це друга проблема, про яку я хотіла сказати, це проблема нашого будівельного ринку, і що наші моніторинги показують, що по будівництву понад дев'яносто відсотків тендерів проходять тільки з одним учасником.
Угу.
Або в, або вони взагалі не проходять через електронну систему Прозоро, тому що уряд дозволив спрощену систему е, закупівель. В результаті звідкись виникає підрядник, який виконує якісь роботи, ми взагалі не бачимо навіть оголошень. Тобто це дуже все було непрозоро.
А, але водночас, коли є дуже часто тендери, якраз в цьому випадку, то ніхто не з'являвся, не брав участь, або непрозоро обрали виконавця, і в результаті інші компанії починають скаржувати, оскаржувати рішення і зупиняють в результаті ці закупівлі. І тут важливо зрозуміти, і ми зараз якраз в ІЕД робимо зараз дослідження, а чому будівельні компанії не беруть участь дуже часто в, в публічних закупівлях. І це, зокрема, одною з причин є те, що дуже велика увага одразу з різних органів до цих компаній, які тільки хочуть зайти щось робити. Друга проблема з того, що ви кажете, гроші згоріли. Гроші на будівництво, на відбудову цього е, житла е, виділялися з фонду ліквідації наслідків російської агресії.
Угу.
Це бюджетна програма. В нас бюджетний цикл фактично річний. Гроші виділилися протягом року, мали ці гроші бути витрачені на впровадження цього об'єкту.
Вони повер...
У двадцять четвертому році на старт вони повертаються в державний бюджет, але тут один момент дуже короткий.
Якщо ні, то вони повертаються в бюджет. Да. Пані Олександра, да.
В двадцять четвертому році було ухвалено рішення, що дофінансовуються ті об'єкти, які почалися. По гостомельському житлу, оскільки не було ніяких проплат, то зрозуміло, що гроші пішли просто на інші об'єкти, які вже починалися робитися.
Ну, будемо сподіватися, що цей будинок все ж таки добудують, і люди повернуться і будуть жити ще й краще, в більш кращих умовах, тому що дійсно є принцип в Україні: треба робити краще, ніж було.
Дякуємо.
Олександра Бетлій, провідна експертка громадської організації Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, допомагала нам.